Президент США Дональд Трамп заявив, що він не називав диктатором Володимира Зеленського. Ось про це сьогодні американський лідер сказав під час зустрічі з прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. На питання, чи вважає Трамп Зеленського, як і раніше, диктатором, той відповів, що нібито не може повірити, що колись таке говорив. Нагадаємо, лише минулого тижня Дональд Трамп щонайменше двічі публічно обізвав Володимира Зеленського, цитую, диктатором, який не впорався з керуванням державою та звинуватив у нелегітимності та навмисному затягуванні війни. Будемо спостерігати далі за зміною риторики. Поки що про те, що медіарух вимагає скасувати призупинення видачі журналістам листів для виїзду за кордон. Отже, в заяві йдеться, що таке рішення завдає серйозного удару по репутації медійній спільноті та створює штучні перешкоди для виконання журналістами їхньої професійної діяльності. За їх інформацією, кількість кореспондентів, які не повернулися після виїзду, не перевищує десяти осіб за останній рік. Тому вони вважають, що нині поширюються необґрунтовані твердження про нібито масове ухилення журналістів від мобілізації. І Сполучені Штати не пропонували повернення України до так званих Стамбульських угод. Про таке заявив спікер Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий під час брифінгу. Він зазначив, що жодних офіційних звернень від США із цього питання Україна не отримувала. Нагадаємо, що раніше спецпредставник президента США з Близького Сходу Стів Віткофф заявив, що стамбульські угоди можуть бути орієнтиром для завершення війни. А от чи може бути угода про надра будь-яким орієнтиром для завершення війни, залишається питанням відкритим і, можливо, певні відповіді з'являться завтра. Але про все за чергою. Україна не підпише фінальну угоду зі Сполученими Штатами Америки про корисні копалини, якщо в ній не буде гарантій безпеки. Ось так зауважило видання The Economist. Рамкова угода зі США про копалини обмежується згадкою захисту взаємних інвестицій. Однак у преамбулі до неї йдеться про ширшу архітектуру угод і підтримку США в отриманні гарантій безпеки. Якщо цього не буде у кінцевому тексті документа, президент Володимир Зеленський, пишуть журналісти, не дасть згоди на його ухвалення. Втім, поки також не зрозуміло, як американська сторона буде контролювати новий фонд і якими будуть механізми управління. Тож ще багато деталей мають бути визначені під час майбутніх переговорів.